Ось так під етнічні закарпатські танці у супроводі запальних співів майстрів закарпатського різьбярства вітав народно-етнографічний ансамбль «Ужгород». Зокрема, на виставці свої роботи представили 5 різьбярів Закарпатського осередку Національної спілки народного мистецтва. Серед них заслужені майстри народної творчості і лауреати Шевченківської премії.
Як природа існує, так і існує, напевне, майстерність різьби по дереву, тому що особливо на Закарпатті це є невід'ємною частиною. І, скажімо, от, власне, спілка, ті інтереси, які сповідує, автентичність, так, і народність, ці джерела, коріння, які бере з народного. Тому, напевне, кожен маленький хлопчик, як собі починав із того, що він щось вирізував, там, чи якусь маленьку сопілочку, чи якусь тростинку, чи палочку. Власне, з цього все починається.
Кожен різьбяр, чиї роботи прикрашали виставку, має свою особливість. Утім, у творах усі вони оспівують рідний край. Твори підкреслюють закарпатську історичну тематику, висвітлюють культурне та повсякденне життя закарпатців. Подивитися на роботи різьбярів та висловити свої враження від побаченого прийшли й інші художники.
Цікаві роботи і надумані, продумані роботи, і зроблені з великою майстерністю.
Іван Сідун – один із тих майстрів різьби по дереву, котрі надають перевагу сакральному мистецтву. Своїми роботами пан Іван вже багато років прикрашає закарпатські церкви.
Ну, я виконую свої роботи. Основне це сакральне мистецтво. Я виконую, ну, оформляю церкви. Дуже много є робіт. Це церква в середньому, в Анталовцях костел. І виконується до тижня, місяця є такі роботи.
У рамках виставки також відбулася презентація каталогу творчих робіт майстрів народного мистецтва. А ще до членів осередку Національної спілки зарахували кількох нових народних умільців. Їх нагородили грамотами та вручили відповідні посвідчення.